Вільна незалежна Україна вітає вас. Тримаємося подалі від цього російського. Йдемо на наш ставочок. Пішли. Багато наших підписників питають, як там аерація. Зараз все покажу. Так, це наш середній пруд. Е, довжина його до тридцяти метрів. Е, ширина десь близько біля десяти. Ось так виглядає аерація нашого ставочка. Чудово, да? Е, всю зиму ставок не замерзає. Тут дуже багато карпів, карасів. Ось так виглядає великий ставочок. Е, як я вам і казав, аерацію ми там не ставимо. Нещодавно бурили лунки. Ось так виглядає наш великий ставочок. Сьогодні, як вже говорив, випав сніг. Харків десь близько біля десяти сантиметрів. Рівень тут води стоїть. Ось наша мітка. Ось наша міточка. Ось наша міточка. Так. Е, всі ці сніга підуть сталими водами до нас в ставочок. Е, засніжило, бачите? Я вам в минулих відео показав, звідки йде вода. Е, все в снігу. Це чудово. З таким снігом е, наші, наш ставок вийде з берегів. Е, вийде сто відсотків з берегів. Але щоб він не вийшов, зараз покажу вам. Ось тут заходить. Бачите? Ось тут буде заходити вода. Всі ці сніга е, талими водами підуть до нас в ставок. Куди витікати буде вода? Пішліть, покажу. Пішліть, покажу. Чудова погода. Дуже мені подобається. А вам як погода? Напишіть, звідки ви е, і яка у вас погода. Так, наша труба.
І так, ось наша труба. Це минулого року ми її встановили, але вона була вище наших берегів. В цьому році ми підняли, підняли наш берег, розрівняли. Тут закатали трактором, і вже вона тут земля над трубою пропускати не буде. Якщо збирається рівень води, рівень води набрався, і через цю трубу вже буде е, виливатися вода. Вода. Чудово? Чудово. Залишилось нам е, ну, десь біля метру набрати води. І все, наш ставочок буде повний. Що таке метр води? Це один день. Один день. Е, сніга ці, я думаю, наберуть. Ну що, друзі, пішли ми за буром. Будемо бурити лунки. Цей ставочок у нас е, без, без плівки, е, на основі глини. В таких ставках і краще зимує риба, тому що він живий. Два ставочки у нас, маленький і середній з плівкою, ну а цей ближче до природи. Подивились ми Хольцера і вирішили зробити собі такий ставочок. Зепхольцер. Ми вирішили зробити і набирати свій ставочок талими водами. Все, друзі, ми пішли за буром. До зустрічі. Тримаємось подалі від всього російського. Поїхали.